Друзі, привіт! З вами Art One 619. Для мене, як і для багатьох з вас, Вікенд Ліга – це найцікавіший режим у грі, і тому я просто не міг не поділитися з вами, як пройшла моя перша Вікенд Ліга і які нагороди я за неї отримав. Ось такий склад, який ви зараз бачите на екрані, я зібрав, щоб зіграти перші 10 матчів. І перша Вікенд Ліга офіційно стартувала для мене. Перед тим як продовжити, прошу вас поставити вподобайку і підписатися. Для вас це декілька секунд часу, а для розвитку каналу це дуже-дуже важливо. Дивимося перший суперник Вікенд Лізі. Сізе YFL. Ліріс на воротах, Ван Дейк орендований, Стоунс, Сон, Хансен, нічого собі клас. Щоб в нього орендованого Ван Дейка не було в центрі захисту, було б взагалі супер. А просто пробігати можна. На нахуй ближній. Фух, перший гол Вікенд Лізі цього року. І за Кімпембе. Гол! Хорош Кімпембе. І зразу в один дотик на Коломуані. Добре. Трівела? Охуєнно летить Трівела. Все, перша гра в Вікенд Лізі. Починаємо з перемоги 3-0 в першому таймі Rage Quit. Добре. Ну, нормально, типу, можна грати теж не дуже сильний склад, до речі. Так, спокійно. Зосередились. Перехватили м'ячик за Едегора. І віддали отак от. Охуєнний пас. І Трівела. Добре. Блін, який пас від Едегора. От за це він мені і подобається. Блять, не встиг. Добре, Едегор. Блін, Едегор до кінця весь час грає. Це мені найбільше в ньому подобається. Ой-ой-ой-ой, як я так провалився, блін. Блядь, сука. А якщо звідси за Сона вдарити? Ай, чуть-чуть задалеко. Добре, Де Брюйне. Оп, на Едегора. І Сон. Хорош, хорош, Сон. Та ти заєбеш. С'їбала нахуй.
Оп, і запустили Сона, і запустили Сона. І Сон тікає, і б'є в дальній, і <laughs> попадає. Блядь, за Сона, походу, тільки файнеси треба бити. Оп, на Джокола. І Трівела. Блядь, теж не попав, та ти шо, ну ви гоните, типи. Прочитано. Нахуй, нахуй, ви... Єбать. Треба трошки подихати повітрям. Блядь, ну куда Тео Ернандес побіг? Він в мене стоїть не підключатися в атаку, нахуй він побіг щойно. Вибивай нахуй. Та блядь, як проти цього їбучого пресинга грати? Уф, як мені везе, як мені везе. Дякую, FIFA. Фух. Перемога, перемога. Перемога. Систем Турбат. Щенсни, Алаба, Бремер. Хвіча. Сильний, сильний склад. Ой, як він крутиться. Та ти шо, як розкатує. А ти шо, блін, як розкатує. Дякую, Меньян. Ну, я його посунув, але все рівно дякую. І Трівела.
Nope.
Та сука, та вдарь Трівелою, бля, а не Рабоною, чи що, чим ти там вдарив щойно. <laughs> Блять, куди ти його видавив? Блять, блять. Блять, блять. <laughs> О, ебать, Меньян сейвище! І отак от його прокинули. Того Ді Лоренцо вонючого. І на Сона. І Файнес. Майже. І отакий от пас. Такий от пас на Джокола. І Тривела. Сука. Блять. Ну ні, тільки не ця залупа. Ну тільки не ця залупа. Добре, хорош Меньян, хорош Меньян. Блять, Меньян просто найкращий воротар в цій грі. Ай! Дуже гарно він зробив, блядь. Хорош Саліба. І такий от пас на Кер, будь ласка. І перекинь. Ну перекинь сильніше, ну чого так слабко? Ну чому так слабко?
Та йди ти нахуй, блядь. Перша поразка. Перша поразка, це нормально. Ну, блядь, я ж не думав, що все буду вигравати. Так, наступний наш суперник, дивимося. Say my name, say my name, say my name, say my name. Льоріс на воротах, Араухо, Варан, Канте, Лоренте, йобаний в рот. Угу. Угу. О, ясно, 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 ясно. Добре, мене. Ой, починається, блядь, оце крутіння, вертіння нахуй на фланзі і... <laughs> Сука! Як мене заїбали оці голи вонючі. На Сона. Ну вдарь! Блядь, треба було ще один крок зробити, і я би вратаря відіграв. Єбать фінти, що ж, як він це робить вообще? Ахуєнно, ахуєнно, у мене гравець хуй зна куди просто пролетів. Ну давай, Сон. Ти сука, ну чому? Чому це не гол? На-на! Хорош, Едгар, капітан. Бля, ну читав же ж. Добре. Баба їде. Пошувала. Кер. Лоренте. Блядь, Лемті здох просто проти Сент-Максимена бігати. Просто здох в мене чел. Давай. Pressure. Constant pressure. 10 хвилин у нас є, щоб зрівняти. 12. Давай, Кер! Ну. Yes! Yes. Блять, тип Анрі випустив. Йди ти нахуй. І побіг на фланг за Анрі. Ти серйозно випускаєш Анрі, щоб бігти на фланг просто. Ой, блядь, хорош, Менян найкращий. Тікаємо за Ошуалу. Ошуала. Тікай, рідненька. Тікай, рідненька.
І навішуй. І на Сона! Да! Сука, штанга! Але важко, просто капець, як важко грати. І Ошуала! Хорош, Ошуала! Хорош! Хорош! Блять, починаю це своє дрочево на фланзі. <laughs> Сука, все-таки додрочився зі своїм флангом. Все, пенальті. Так, давай перший по центру, перший по центру. Будь ласка, дай перший по центру. Перший по центру. Сука. Я теж вправо. Добре. По центру? Та, блядь, теж вправо. Давай я теж вправо. Хорош. Бля, а що ти вообще справа б'єш, ну мужик? Добре. Бля, ну він же ж не буде четвертий раз підряд вправо бити. Хорош. А я ще раз вправо. Добре. Блять, вліво. По центру. Да, сука, хорош. Ой, блядь. Блін, як важко. А то тільки четвертий матч. Це тільки четвертий матч, а я вже потний, як сука. <laughs> Так, друзі, це тільки четвертий матч, а відео вже більше 10 хвилин, тому давайте прискорюватися. Зараз на екрані ви бачите швиденьку нарізку голів з наступних матчів, а я тим часом на фоні пару слів скажу про карточки, якими я зіграв перші 10 матчів. Меньян – це найкращий воротар, ви самі бачили, які він сейви робив. Я вважаю, що якби не він, то я би в цій вікенд-лізі на декілька перемог менше зробив би, тому це 100 з 10 воротар, і йдемо далі. Загалом цей склад майже повністю untrade, я докупив тільки Салібу і Кімпембе, бо мені ще жодного хорошого ЦЗ не впало, і Едегора. Хтось може сказати, що Едегор якийсь слабкий і просідає в цьому складі, а я вам знаєте, що скажу? Я вам скажу, що я пограв біля 20 матчів з Тоналі на його місце і вернув Едегора в основу, тому що особисто для мене він лютий топ і дає дуже багато команді своїми пасами і на диво не дуже просідає в захисті. Також я пограв орендованим Джо Коулом, і він мені не зайшов. В нього playstyle плюс на технічний дриблінг, але на полі він відчувається гірше, ніж в Сакі Едегора, тих самих, яких цей playstyle, звичайно, без плюса. Лемпті – це перший кандидат на заміну в моїй команді. Він швидкий, але дуже слабкий і маленький. Дебрюйне, Коло Муані і Фаті не вражають, але свої функції вони на полі роблять. Тео і Сон круті картки, які будуть в складі, мабуть, найближчих кілька місяців. Особливо хочу відзначити Сона і його файнеси, яких я забив вже дуже-дуже багато. До речі, зацініть, який я гол забив супернику. Думаю, він добряче згорів від такого.
Загалом перші 10 матчів я закінчив зі статою 8-2 і пішов відпочивати. Вам теж так рекомендую. Якщо маєте змогу розбити вікенд-лігу на 2 дні, робіть це. 20 матчів поспіль відіграти дуже важко. Ви можете декілька програти просто через втому і брак концентрації. До речі, хто ще не підписаний на мій Twitch, підписуйтесь. Я там часто з прямими етерами. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де усі анонси і цікава інформація. Посилання під відео і QR-код на екрані. На наступні 10 матчів я вже зібрав команду з багатьма орендованими гравцями, яких отримав за різні завдання під час першого тижня за передзамовлення. Це Алесіо Путелас, Роберто Карлос, Пол Сколс, Тьєррі Анрі і вишенька на торті Роналдіньо. Повний склад ви бачите зараз на екрані, і давайте дивитися, як пройшли наступні матчі. Телетубісі. А, це, напевно, телепузики на якійсь мові. Здається, на англійській. <laughs> Андрій орендович ще два матчі, Доку, Холланд. Ну, непогано, непогано. Це цей Жота. Блять. Ой, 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 ой. Фу, штанга нас рятує. Чо, блять, а чого я не пішов розігратися в дивізіони хоча б один матч? Я ж сьогодні не грав зовсім. Артем, блін. Блять, ще автогол, походу. Пока. Треба було піти розігратися в дивізіони. Що? Difficulty change to world class? Що нахуй? Алло, я Вікенд Лігу граю, яка нахуй difficulty world class? Блядь, ніхуя не получається. Яка нахуй difficulty change? Що за хуйня? Чому? Блядь, FIFA, не зайобуй мене, будь ласка. І Анрі! Сука. Давай далі. Хорош, Анрі, хорош. Все, розігралися. А є святкування в Анрі? В тіпа, якщо що, теж один гол. Я не знаю, FIFA вирішили не показувати, скільки голів суперника, але в нього теж один гол. <laughs> Для цього я Роберто Карлоса, до речі, взяв. Хочу файнасік за Анрі. Бляха. Мені замотив. Фух, мене Холланд пробачив. А якщо так одна Лесю? Леся. А чо пенку не дати? А чо пенку не дати? Він мене підрубав, поставив мені під ніжку.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, добре, Менян, найкращий. Ой, як гарно Анрі витягнув Роналдіньо. Блядь, штанга, серйозно, Роналдіньо, ну чому? Я мав на тебе велику надію, що ти заб'єш. Блядь, Коломані би там забив. Блядь, зараз я пропущу, та? Ні, в нього теж штанга. Єбать. Блядь, мені везе, мені дуже везе. А Роналдіньо пасик таки даш на Анрі? Хорош. Анрі втече, Анрі тікає, Анрі тікає. А якщо з ударом просто? Блядь. Право? Добре. Давай по центру Холланд бий. Yes. А я вліво вдарю. Право? Блядь, треба було вище. Так, він по центру вдарив, вправо вдарив, зараз, напевно, вліво, думаю, буде бити. Yes. А тепер я по центру. Сука. Не прочитав. А, залетіло? Чекайте. Блядь, Роберто Карлоса такий сильний удар, що можна бити просто по центру. І тип відбив собі ворота. Єбать, я таке перший раз бачу в фіфі. Та, блядь, ну та заїбали з цими своїми проходами по флангу, чесне слово. І Олеся. Хорош, Олеся. А, фу, сука, повезло. Ненавижу, ненавижу ці проходи по флангу. І з Анрі. Блядь, Анрі файнесиком так вдарив, але не попав з лівої. Бачу, бачу, розвертаю. Леся, тікай, тікай від Ван Дайка, тікай, Леся. Блядь, і від Волкера втечи. Олеся! Леся найкраща. Ну, відскок трошки, але нічого. Ну, відскок трошки. Обігратися. І запустити Олесю. І запустити Олесю. І Олеся, тікай, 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 рідненька. А на дальню? Ах, майже. Ого, ого! Він не побіг до кінця? Сука, я думав, він до кінця буде по флангу, як завжди.
І, ну, Роналдіньо! Хорош, Роналдіньо, якось карявенько, але добре. Сука. Ой, їбать мене Рафіня ще й не пробачив. На Роберто Карлоса. Карлос на Анрі. Той на Холланда. І Холланд на Роналдіньо. І такий файнасік. Роналдіньо, а є? Є, ха-ха, Роналдіньо. Ох, команда виглядає, типа не дуже дорого, але мені здається, дуже сильно. Оп! Ніхуя я з Роналдіньо придумав. І такий. А якщо на Роналдіньо, так от? І з прийомом удар. Хорош. Тільки? Роналдіньо. Я щось мені спочатку він не заходив, зараз нормально себе. Ні-ні-ні-ні, так просто в тебе не вийде це зробити. І в ближній. Хорош, Роналдіньо. Ну все, я розігрався. Або то суперник просто набагато слабший, ніж до того ці два були. Або я розігрався. Ай, не дати, не дати Грізману. Сука, Грізман. Ой-ой-ой, провтикав сильно. Сука! Блять, от вам і розігрався, зразу два голи пропустив. Блять, ну це весело за Роналдіньо робити ці фінтики, але вони, мені здається, не дуже ефективні. Блін, хочу за Анрі файне вдарити. А ну давай. Роналдіньо. Хорош. Блядь, Роналдіньо хет-трик в цьому матчі. Найкращий. Єбать, пеналька, пеналька, Роналдіньо збили. Тіп кол, куди ти пролетів? Не дати, не дати, не дати. Ой, їбать, за спину гарно він кинув. Добре, Тео. Хорош, Тео. Та блядь, як забрати м'ячик? Сука, йобана хуйня. Хорош, кол. Нахуй вибивай просто на інший фланг. Спокійно. І за спинку. І кол. А, Онана потащив, блядь, Онана в нього грає. Чому Онана взагалі відбиває голи? Якісь м'ячики, удари. Ножицями. Пеналька, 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 будь ласка, пеналька. Добре.
Давай, Олеся, вправо. Yes, хорош, Олеся. Ось такі перші три матчі нової команди. Перемоги по пенальті та в овертаймі. І перемога на останніх хвилинах з голом з пенальті. Але перемоги є перемоги, і позначку в 11 перемог досягнуто. Тим часом відео вже перейшло за 20 хвилин, тому давайте знову прискорюємось. В наступному матчі я розпочав з швидкого голу Роналдіньо після закидання Джо Коула. Але суперник швидко відігрався, вийшов вперед, накидав мені ще повно голів і розгромив мене 7-1. Наступний матч я розпочав вже з двох швидких голів, один з них дуже красивий від Роналдіньо, але після цього розслабився і суперник мене за це покарав, зрівнявши рахунок ще в першому таймі. Після цього в нас почалася перестрілка, з якої суперник вийшов з перемогою 6-4. Що цікаво, перші 4 голи в нього забив герой Папін. Наступний суперник забив мені першим на старті поєдинку, і я подумав, що мій стрік з поразок тут продовжиться. Але зразу після пропущеного голу пройшов кікоф і Анрі зрівняв рахунок. Роналдіньо продовжував робити свої фінти, а Анрі забивати. І вже на 18-й хвилині після хет-трику від Анрі я вигравав 3-1. Походу, в цій грі краще пропустити першим, ніж забити. Таке враження, що гра щось підкручує тому, хто пропустив першим. Суперник не здавався, і в нас із ним знову почалася якась перестрілка, в якій я виграв з рахунком 5-3. Наступний матч, і знову я пропускаю першим. Але цього разу не зрівнюю рахунок з кікофу. Я думав, що він посуне воротаря в дальній кут. Гра була складною, в мене мало що вдавалося, і в один з моментів я навіть нормально так згорів. Волкер, сіби, будь ласка, я тебе вже третій раз обіграв. Ну бля, ну скільки разів треба обіграти Волкера, щоб він від'їбався від мене? Потім пропустив ще раз, і сталося якесь диво. Або просто гра вирішила ще більше мені підкрутити. На 54-й хвилині я забиваю свій перший гол якимось карявим ударом Олесі, який я був впевнений, що не залетить, і на 57-й хвилині зрівнюю з Анрі Трівелою. На 61-й хвилині Джо Коул теж забиває Трівелою, і в підсумку я виграю 5-2, програючи 0-2 на 54-й хвилині і майже не маючи шансів до того. Матч за 14 перемог пропоную подивитись детальніше. Road to nothing. Добре. Куртуа, Рюдігер, Мілітао, їбать. Ще є пушка швен. Він віддає? Він віддає, дякую, дякую, дякую супернику. Так, тут мені повезло і за 14-ту перемогу не прийшлося потіти. Все ще був шанс здобути 16 перемог, але в наступному матчі я попався проти Роналду 94, який в суперника був навіть не орендований, і в запеклій боротьбі я програв 4-3. Отже, мій результат 14 перемог, і давайте подивимось, які нагороди я за це отримав.
Почали, дивимося, що за 84+ випадає. Так, ідемо тепер туди. І останній пік. 82, 88 2 рейтинга, непогано. Починаємо з. Давайте з цього 24 золотих рідкісних гравця. Будь ласка, є. Німеччина. Мусіала хоча б, будь ласка, Мусіалу, Мусіалу, Мусіала, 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 Мусіала.
Nope.
Що? 84-й рейтинг за 100к пак? Чи скільки це? Це ж 100, 100к пак, піздець. Єбать, говно. Ото говна насипали. Ну давайте, 85x3. Знов Німеччина. Кіміх?
Nope.
Блять. Це ця Обердорф чи як її? Може, ще хтось вийде крім неї? Double walkout. О! Ця Ірена Парадис теж нічого не коштує. І всередині. Ууу, Клаус! Клос, точніше. Клос, nice. Але він теж майже нічого не коштує. Ну, 20 тисяч. 20 тисяч. Я думаю, він більше буде коштувати, я потримаю. Ну що, і останній пак 30 рарних золотих. І дайте, будь ласка, не знаю, ну, Мбаппе або когось промо цікавого, там, наприклад, Дембеле якогось. Знову Німеччина та піздець. Крос. Гюндоган 86-й, йобаний в рот. А може, ще буде double walkout. Давайте, виходьте ще хтось.
Nope.
Ні, хуй там. Не буде, не буде дабла. Хуйня. Хуйня, малята, отака хуйня. Блін, ну то треба було так потіти. Отже, я задоволений своєю грою в першій вікенд-лізі, але не задоволений нагородами. Надіюся, що в наступних паках мені буде щастити більше. Про орендованих легенд я багато говорити не буду. Я думаю, що я ні для кого не відкрию Америку, якщо скажу, що карточки за декілька мільйонів монет круті. Вау! Давайте я краще покажу, як кіт бавиться з моєю рукою.
Я дякую всім, хто додивився дане відео до кінця, поставив вподобайку чи підписався. Діліться у коментарях вашими результатами та нагородами. І бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока!